Ну і ми завершуємо серіал «Завантаження по-європейськи». Ці репортажі були створені за підтримки фондів «Відродження» і фонду Богдана Гаврилишина. Останній матеріал сьогодні присвячений рибному промислу у Норвегії. Це одна із основних галузей економіки цієї скандинавської країни.
Годину паромом від Бергена, і ми на острові рибних промислів. Тут і вирощують рибу, і провозять впійману в морі, тут же розділяють і пакують. Заводи спеціалізуються на повному технологічному циклі від вирощування до відправки покупцеві. Кажуть, коли все в одних руках, так легше гарантувати якість продукції. Скумбрію, чи як її тут називають макрель, та оселедця виловлюють в морі. Лососів вирощують в штучних водоймищах. Фахові біологи стежать за температурою води, збалансованим харчуванням, кількістю популяції у водоймі. Навіть такій звичайній справі, як рибальство, норвежці знову попереду. Вони зробили весь цей технологічний процес вивіреним, кожен крок якісним, модернізованим і сучасним. Задіяли електронні технології і навіть потурбувалися про те, аби забиття риби було гуманним. Це робиться з багатьох міркувань: і гуманного ставлення до риби, і щоб якість продукції була відмінною. Кажуть, викид адреналіну в кров може відбитися на смакових якостях.
Поки риба плаває ось там, ми її оглушаємо електрикою. Потім вона перестає щонебудь відчувати, і далі ми вже доводимо справу до кінця. Так нам вдається зберегти гарну якість її м'яса.
А в цехах рибзаводу працюють в основному заробітчани з Росії, Балтії та інших країн. Тут теж весь процес в основному автоматизований і дуже оперативний, щоб товар протягом години відправити на кораблі, де в холоді ще свіжими морепродукти доставлять замовникам.
Я з Латвії і 2 роки тут працюю. Не дуже важко, по-різному. Риба йде різного розміру. Треба її розкладати, машини це не роблять.
Мы меняемся тут полчаса, потом перерыв. Меняемся местами просто. Тут, чтобы не в одном месте работать.
Останні технології в цьому виробництві використовують навіть в такі деталі, як відрізання плавників. Щоб філе було надрізано рівно стільки, скільки цього хоче замовник, для цього використовують електронний сканер. Він видає точні вагу й розміри. Після фотографування шматочка апарат відрізає плавник за потрібною конфігурацією. Після заводу товар потрапляє в туристичний Берген з всесвітньо відомим рибним базаром. Тут не лише продають все, чим багаті морські простори, а й за бажанням покупця можуть будь-що приготувати.
Ми купуємо рибу у місцевих рибних компаній. Взимку менше, влітку більше. Залежить від туристів. Ми продаємо різну рибу і тут же з нею готуємо на замовлення клієнтів.
Я люблю купувати свіжу рибу, наприклад, лосось. Я тут живу, в Бергені.
Це морський чорт. Багато людей його купують. Тут це дуже популярна риба.
А рибний промисел з давніх часів традиційний для Норвегії. Тут на одного місцевого жителя припадає понад пів тонни виловленої риби. Можливо, тому економні норвежці так багато її продають за кордон.
Приблизно 90% рибної продукції йде на експорт, зокрема й в Україну. Це майже 2,5 мільйони тонн риби, рибного борошна, риб'ячого жиру на більш як 4 мільйони доларів, оскільки Норвегія – один з найбільших експортерів морепродуктів в світі. Її частка на загальноєвропейському ринку – 15%. Притому якість тутешньої продукції безсумнівна. З Норвегії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.